Так, всім привіт. Зима, сніг, мороз. А ми переробляємо на трактор кріплення дзеркал. Поки трактор стоїть, роботи нема. Якби робота є, але мороз не дозволяє доробити роботу. То ми варимо кріплення дзеркал як на нових М Т З. Отже, один кронштейн майже готовий. Тут залишилось вирізати звідси частину і просвердлити отвори. То ось так виглядає. Тут трубка варена всередину. Значить, що для цього нам потрібно? Метр профільної труби шістдесят на тридцять двойка. десять сантиметрів трубки, внутрішній діаметр шістнадцять, щоб був. І, ну, орієнтовно там полтора метра шістнадцятого прута. Ну, це все орієнтовно. Точно я вам не скажу. Значить, вже розмітили один кронштейн. Вирізали. Зараз виставляємо трубку по центрі, обварюємо, запилюємо. Також треба буде ще ось тут просвердлити отвір, нарізати різьбу, поставити барашку, щоб піджимати це все діло. Варимо це все полуавтоматом. Полуавтомат Vitals. Ось такий топ за свої гроші. Він варить ідеально. Любий метал. Вже з таких грандіозних робіт, що він варив, це новий подрамник на ЗІЛ. Кому цікаво, як виглядає новий подрамник, пишіть, бо з ним була історія. Тут труба сто на сто вісім, двісті на сто, спереді пружинний захист, ну вже ідеальний подрамник. Шарі стоять, коротше, класна тема. А це зараз будемо варити. По розмірах. По розмірах. Значить, зразу від краю до краю тридцять п'ять сантиметрів. Тут буде відступатися ось тут три сантиметри. Ось ця частина вирізатися, буде свердлитись отвір. І так. Так, по трубі. Труба ось ця. Труби п'ять сантиметрів, внутрішній діаметр шістнадцять, наружній двадцять два. Та якось так. Значить, доробимо, зваримо, включу, як буде виглядати. Покажу. Так, не хватило нам трішки часу. Виключили електроенергію. Значить, зробили. Тут просвердлили, нарізали різьбу зверху. Болтик цей е, поки буде цей, але сюди поставляться такі коротенький під шестигранник болтик. Тут все позаварювали. Зробили два таких кронштейна. Тут Просверлили отвір, буде ставитись хомут на воздухозаборник, там без. Поробили два таких кронштейна, того що ну, в Пронара кабіна переднє стекло не як в М Т З звичайного не рівне, а під наклоном. Відповідно, ця частина верхня трохи довша, ця трішки коротша. Тут воно двома гаєчками контргається. Стоїть чітко, надійно, нікуди не їздить, ні вліво, ні вправо. Сніметься, покраситься, підпиляється, обкультується. Значить, думали спочатку відрізати ось тут, а вирізати цей, а потім вирішили, що заваримо краще звідси пластинку, і воно тоді не буде болтом зжиматися. Зжиматися труба не буде. То якось так. Вже ставили, сцепляли зеркала, дивилися, як буде получатися. Получається вже класно. Того, що зеркала будуть в межах трактора, не будуть виступати, як раніше. Раніше вони виступали і постійно десь об якусь гіляку тільки бах і нове стекло. А так вже буде поярче. Звісно, ще в планах бачив переробити ось цей момент. З профільної труби теж як на нових М Т З вигнути, отак його заварити. Можливо, займемося в подальшому, не знаю. А поки ось так. Зараз будемо знімати їх, чистити і фарбувати. Погрунтуємо, пофарбуємо і поставимо на місце. То якось так робота помаленьку двигається. В принципі, в принципі, можна було їх і купити, да? Там вони невеликі гроші коштують. А з іншої сторони, чим зайнятися зимою? Правильно, треба щось зробити. То вирішили зробити зеркала. Це зробимо зеркала і будемо робити люк на задній борт. Вже тут нарізав я трошки труби профільної сорок на сорок, але це буде окреме відео. А зараз будемо знімати, знімати зеркала і чистити, красити їх. Так, ось такий загальний вигляд получився. Закінчили вже роботу, все зібрали, покрасили. Там зверху поставили болтик з нержавейки під шестигранник. Зараз заліземо в кабіну, покажу, як в кабіні виглядає. Опа. Так. Ось так в кабіні виглядає. По обзору нормально. Нічого не мішає ніде. Все чітко.
Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому сподобалось, коментуйте. Це один з, мабуть, самих бюджетних варіантів роботи. Тут все дуже просто. Тут болтик під шестигранник з нержавіючки. Тут болт, дві гайки, пластинка виварена. Метр труби шістдесят на сорок. Три години роботи. Бо там то примірки, то отмірки, то отрезки, то зварки, то зачистки і все. А ось такі кріплення були в нас до цього. Ось такі. Так що вже все. Ставте лайки, коментуйте. Всім гарного перегляду.